Вітаю, шановні колеги! Сьогодні вирішила для своїх дев'ятикласників підготувати незвичайне таке завдання, інтерактивну вправу для вивчення біографії Миколи Васильовича Гоголя. Прошу своїх учнів створити свій кошик і звичайний супермаркета і покласти в нього той предмет, який, на їх думку, обов'язково придбав би Гоголь у крамниці. Як бачите, в канві онлайн-дошку для обговорення я оформила за допомогою магічної студії. Штучний інтелект мені запропонував у стилі акварель ось таке зображення Гоголь під час шопінгу. Ну, мені здається, класно. Тоді ще я попросила також штучного інтелекта створити коротеньке відео, що вийшло. Гоголь під час шопінгу. Ну, дивіться, прям як живий, сучасним супермаркетом іде. Ну, а завтра, або як діти завершать виконання завдання, покажу, що у нас вийшло, які ж предмети поклали діти у свої корзинки. На цьому поки що все. Ну, а зараз представляю результат нашої спільної роботи із дітьми. Отже, в наших кошиках з'явилися такі предмети, як шинель, наприклад, або цукерки, які так любив Гоголь, альбом для малювання, олівці та фарби, мопсик, іграшка м'яка в пам'ять про мопсика Пушкіна, ром, далі шовкова хустка, чорнила, цукор, борошно, із якого робив Гоголь із задоволенням галушки та вареники, джем, козяче молоко і багато ще предметів. Всі їх показувати не буду і коментувати, але ось завдання, яке ще додатково я придумала, це підсумковий чек, так би мовити, до цього інтерактивного завдання, щоб прокачати математичну і підприємницьку також компетентність своїх дітей. Попросила їх порахувати, скільки ж коштів, якби сьогодні у супермаркеті скуплявся Микола Васильович Гоголь, скільки б коштів він витратив на свої покупки. Ви бачите, чеки окремі, промислові товари і продукти, Але намірено нашу підсумкову суму я не написала. Попрошу вас, колеги, у коментарях написати вашу думку орієнтовно, скільки ж коштів витратив Гоголь на покупки у українському супермаркеті. На цьому все. Творіть!